Всім привіт! Це вже яка? Напевно, сьома частина про моїх кошеняток. Сьогодні обійдеться без М'яти. М'ята пішла до моєї прабабусі, а кошенят лишила на дивані, то я їх сюди перенесла. Цих от крох. І я маю для вас новину щодо цих кошенят. Тільки спершу я поставлю телефон. Видно? Думаю, що видно. Кошеняток. Так, я тут сяду. Привіт. І розкажу подробніше, що саме, ну, у нас случилось. Так. Ось. О. У кошенят починають відкриватися глазки, очі. Починають уже відкриватися у цих маленьких. Я їх можу навіть взяти на долоньку. Цього поставлю. Кстати, у мене є новина. Моя сусідка сказала, що якщо назвати ти кошенят на одну і те ж саму букву, то якщо їм кличеш Лія, наприклад, то прийде де Лео. А кличеш Лео, то прийде Лія. Лія. Ну, вони не поймуть, кого саме кличуть. Тому тепер у нас Лео і Соня. Так, це у нас Лео. <laughs> У нього менш відкриті глазки. А це у нас Соня. Хоч вони і обидва два дуже люблять поспати. <laughs> У них розпорядок такий: поїли, поспали, поїли, поспали, поїли, поспали. Більше ні на що у них не лишається часу. І коли вони сплять, то М'ята просто йде у зал до дивана і гладьте мене. <laughs> Отакі зміни. А ще я помітила, що схоже, що вони будуть хоча б чимось відрізнятись, тому що ця Соня по росту менша, а Лео по росту більший. Більший. А ще у них хвости різні. У Соні хвостик довший, ніж у Лео.
А ще мені здається, що Соня якось більша сіра. Хоч і Лео теж сіреньким став оброблятись. Десь можливо, якщо вони виростуть однаковими, то, можливо, я одного кошеня комусь віддам. Але одного я собі залишу. А так то, якщо вони будуть різні, то вони у мене обоє залишаться. Ну, поки що у них багато. Ну, поки що у них багато різниць. Наприклад, у Лео вони так розкрились глазки. А у Лії, ой, Лії Соні отак от відкрились. Хвости, я вже казала. Ну, і сама Соня більш сіріша. Ну, в цьому у нас і зміни. Отакі у нас зміни. Так от у нас проводиться. Якщо чесно, якщо все, в основному їх не трогати і кішка буде їх сама виховувати, то можна ж їх лишати на пару днів, просто доливати або підсипати, то щось там поїсти кішці. І якщо там іще треба їм тато, то треба побільше сипати. Ну, ви самі, мабуть, це знаєте. Ну, а так то я просто їх витягую, щоб подивитися, які вони. Та ще й познімати мені ж треба кожен день знімати, тільки 2 дня пропущених. Що це їм дев'ятий день? Завтра їм буде 10-й, а потім 11-й. І на 11-й день, можливо, у нас буде поповнення. Як поповнення? Ну, крилатих птахів, коротше, можливо, ми купимо. Ну, поки що такі от у нас зміни. Зміни. А ще сьогодні день міннозахисту. Чи щось таке, що треба остерігатися всіх мін. Я коли була в школі, то нам приносили міни і дали оглядати зі всіх сторін. Ну, вам, напевно, це не цікаво. Вам цікаво зараз про кошенят. Ось цю. Так, ти хто? Ти хто, кротик?
А ти хто? А, Соня. Так. Ну, Соня, ну Лео. Подивіться тільки на них, спати хочуть. Ладно, спіть собі. Нехай, значить, ми лишаємо їх спати. Значить, ми дізналися, що вони чорні, перетворюються на сірих. Ще у Лео на животіки. Ой, це, напевно, Лія. А, ні, Лео. У Лео на животіки тут біле, а у Лії рожеве чогось. Ой, Лії, Соні. Постоянно забуваюсь. Значить, Лео і Соня. Ой, подождіть, мене Мята кличе. Ой. Мамочка приходить до кошенят. Кс-кс-кс. Все, значить, ми дізналися, що вони чорні, перетворюються на якихось сірих. У них різна довжина хвостів. У них по-разному відкриваються глазки. Що потрібно, ну, назвати Лію Сонею. А ще що вони цілодобово їдять та сплять. Можливо, я щось і пропустила, але, ну, отак от. От так от і будуть мої відео про кошенят. Я завжди буду привітствуватись, потім показувати кошенят, ставити телефон, підходити до кошенят та показувати, які тут зміни. Ось так. Ну, і все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Ну і всім пока! Всім пока-пока!